Фронтмен відомого гурту запропонував своє бачення образів відомих українських політиків. На Європейській площі біля готелю «Дніпро» відкрилася виставка робіт лідера гурту «От Вінта» Юрія Журавля. Як каже автор, виставка триватиме до перемоги і буде поповнюватись новими роботами.
Власні громадянські переконання митець втілив у малюнках, графіках та карикатурах. Один раз зловив себе на тому, що я приходжу додому, починаю малювати. І вже десь 3:30 ранку, а я досі в пальто, в ботах сиджу за столом і щось малюю, розповів художник. Більше карикатур можна побачити на сторінці Юрія Журавля у соціальній мережі Facebook.
З 12 годин ми вже почали вішати виставку. Ця стіна, я так думаю, з кожним тижнем все більше і більше буде додаватися робіт, тим більше з'являється багато нових ідей. З кожним днем тут проходять якісь події, які треба якось відображати і продовжити боротьбу. Здебільшого тут роботи, які дійсно народилися за останні 2 місяці, але крім того, я їх розбавляв і роботами, які намальовані досить давно. От, до речі, зараз її немає, якщо ви, можливо, бачили, зараз в Фейсбуці дуже багато популярних моїх малюнків. Це наша територія, от, і люди точно ці роботи не пошкодять. От, відірвати їх досить важко буде. І знову ж таки ми будемо з хлопцями постійно привозити нові і нові і постійно їх будемо поповнювати. Тобто можна сказати, що місце ми вдале таке забили для моєї виставки, і тут ще є місце до самої землі. От, і можна сказати, що вона буде в 2-3 рази ще більше.